Доброго дня, мої шановні глядачі! Роблю таро-прогноз для представників стихії повітря, а саме для близнюків, Терезів та водоліїв. Яка ситуація очікує на зазначені знаки у жовтні місяці дві тисячі двадцять третього року? Які вагомі події можуть виникнути у ситуації життя цих представників зодіаку? Подивимось зараз. Так, близнюки, терези одразу випала, і водолії. Так, близнюки дивимось, що тут у нас? Що тут у нас? Дивіться, тут у вас може виникнути кризова ситуація, пов'язана із вашою співпрацею, з організацією вашої праці. Криза стосується певного конфлікту. Тобто є загроза того, що ваша робота, ваша співпраця з кимось може бути під загрозою загострення якоїсь конфліктної ситуації. І, тобто хтось комусь щось запропонує зробити або звернути увагу, увагу, а хтось буде нехтувати. І внаслідок цього можуть якісь виникнути, ну, непорозуміння. Хтось може сказати е, гостре словцо, і внаслідок цього один може, ну, гупнути дверима або зробити щось таке. Тобто тут є загроза. В цьому полягає криза. Чи будете ви переможцем у цій ситуації чи ні, залежить від того, наскільки ви можете тримати себе в руках, наскільки ви можете проявити свою мудрість. Тобто не, не йти, як кажуть, коса на камінь, уникати ситуації коси на камінь. І яка порада? Тримайте свої емоції в руках. Тримайте свої емоції в руках і робіть е, вірні розрахунки е, в словах, в діях, е, допомозі іншому. Зрозуміли, так? Тобто тут необхідно зберігати рівновагу емоційну, того що вас можуть спровокувати вийти на емоції. Так, терези. Терези.
Так, вас лякає те, що ви не можете досягти кінцевої мети внаслідок того, що вам дуже-дуже важко. Е, тут є, знаєте, така ситуація, ось вам може бути дуже важко. Ви можете попросити когось по допомогу, адже той вантаж, який ви е, на себе звалили, е, ризикує звалитися і вас звалити з ніг. Але тут є загроза того, що хтось може пообіцяти вам допомогти і злитися, м'яко кажучи. Тобто не виконати свої, підманути вас, не виконати обіцянку. Того тут може бути у вас такі е, тривожні стани. Але ще дивіться, тут іде мова про е, невротичні стани, тобто самонакрути. Ви можете самі себе накручувати, накаляти, думати багато про це, що ви це саме не витягнете, вам ніхто не допоможе, або накручувати проти тої людини, яка вам пообіцяла і тупо зліняла, можна так сказати. То тут не потрібно зациклюватись на цьому, необхідно шукати інші шляхи. Допомога існує, потрібно лише знайти вірних людей. І яка порада для вас? Порада для вас. Е, порада. Знову ж таки, вона вже прозвучала, але я тут її можу е, продовжити. Дивіться, накрути, да, емоції, я сказала, накрути, невротичні стани. Як тільки ви відчуваєте, що у вас починається такий тривожний стан, ви починаєте говорити сам з собою або сама з собою, тобто вести внутрішній деструктивний діалог. Присікайте на корню початок такої емоційної внутрішньої суперечки. Концентруйте увагу на іншому, як буде розвиватися ситуація, коли ви вже майже вирішите її, коли ви будете в ресурсах, коли вам допоможуть. Тобто, перед, по-російськи скажу, предвосхищайте кінець цієї важкої ситуації, і вам тоді буде легше. Ну і, звісно, існують люди, які все ж таки вам допоможуть. Необхідно тільки побачити, один не допоміг, попросіть іншого. А можливо, і у вас є ресурси, які ви не бачите, щоб довести цю ситуацію до кінця. Головне – тримати свої емоції під контролем.
Далі, водолій. Водолій, водолій. Що тут в нас? Усамітнення, пошук, пошук е, м, виходу із певної ситуації, намагання м, помовчати і подумати. Це стосується, так, це в нас що? Це в нас стосується закінчення е, періоду, коли ви не можете спокійно займатися своєю справою внаслідок, ну, певного дедлайну. Розумієте, про що йдеться мова? От вам, вас хтось може підганяти, робити якусь справу на вчора. Знаєте, таке буває. І ви не можете сконцентруватися. Для вас дуже важливо бути сконцентрованим, а ви не можете це зробити, ну, виконуючи роботу цю. Вам не, ви не можете виконувати її з бухти-барахту швидко на вчора. Вам потрібно сконцентруватися. І внаслідок цього ви можете відчувати е, також дезорганізованість. Внаслідок цього ви можете наробити багато помилок, які загрожують вам, ну, певними наслідками. Розумієте, да? Про що йдеться мова? Щось десь може ви наробити, можете ви наробити певних помилок. Тому все ж таки, як би там не було, зупиніться хоча б на пару хвилин, щоби подумати, аналізуйте. Ну і порада. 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 Намагайтеся спрогнозувати, спрогнозувати наперед, намагайтеся вийти з цієї ситуації, коли ви в страху або страх не встигнути, страх не встигнути, ви можете зробити хибу, можна так сказати. Тому намагайтеся все ж таки відкрити очі скрізь, скрізь ту завісу невідомості, яка може вас очікувати, якщо ви не подумаєте, як далі діяти. Тобто ви нібито дієте всліпу, якщо ви поспішаєте. Тому дуже важливо все ж таки спрогнозувати майбутні горизонти у цій токсичній ситуації. Знову ж таки, не поспішайте, зупиніться і продумайте кожен свій крок.
Такий розклад в мене получився для представників стихії повітря. Бажаю вам гарного, спокійного жовтня. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші коментарі, за ваші лайки, за підписку. І всього вам самого найкращого. До побачення!